Що ж це я не зумів зупинитися вчасно, все ясно. Зі мною тепер і назавжди пізно не йди, не йди від мене. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою. Що ж це я не зумів зупинити себе, тебе. Сьогодні, сьогодні так дує, без тебе сумую, сумую без тебе, накинь щось на себе. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є і ким би не була ти. Я не здамся без бою, я не здамся без бою.
Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. Хто ти є, ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров і п'яною впала. Твої очі кличуть, хочуть мене, ведуть за собою. Хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Oh, never be bound. Oh, no, oh, no. Не така, як інші вона, і лягає спати сьогодні одна. Але щось таке в її очах. В неї все вже було давно, і вона хотіла зніматись в кіно. Дівчина із іншого життя. Я чекав тебе, чекав, я шукав тебе, шукав і знайшов. Твоє минуле лікував і своє тобі давав. Знов і знов. І не була в різних містах, і вона не пише вірші у листах, але щось таке в її словах. Може, в неї дивне ім'я, може, десь на неї чекаю не я. Дівчина.
Виставку творчих робіт реабілітантів Київського міського центру соціальної, професійної та трудової реабілітації інвалідів оголошуємо відкритою. Будь ласка, проходьте.
Свої вірші. Антон Роговський.
Україно, хай панує незламний твій дух, розквітають китиці калини, облітає погляд журавлиний, і соняшників хай квітує дух. Хліба колос і чисті води, пам'ятки твоєї давнини, врода красної природи, всі ми твої дочки і сини. Українець той, хто дбає про вітчизну, їй плоди своєї праці віддає.
В'ячеслав Годлевський.
Стих называется «Армагеддон». Настал тот день Армагеддон для атомной подводной лодки, и морякам, тонувшим в ней, поставят памятник почетный. Как жаль отцов и матерей, что не увидят больше сына, а уж как жаль детей и жен, которые расстались с мужем. И лишь во сне вернется он и расцелует крепко сына. Во сне ребенок вдруг проснется и побежит спросить о нем. О, мама, папа здесь, и он вернулся. У мамы слезы на глазах, и мама плачет, и ребенок, и вспоминает все о нем. Когда они были все вместе, все было мирно, весело. Лишь фотография в стекле напомнит сыну об отце.
І Оксана Бондар. Дякую.
Над тобою вільне серце лине, і в блакиті сонце розквітає, а у полі неба безупинно молоді хвилюється життя. Не одне у світі заздрить око райській непозиченій красі. Це усе моє, і степ широкий, і Дніпро, і в небі журавлі.
Я так люблю теплий вітер, вітер дує так грайливо, мене захопили Ці ноти, бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі цілувати, цілуй, годі чекати. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Так я люблю, щоб яскраво небо променем світило, знов захопили ці ноти, бачиш, я така щаслива, дозволяю сонцю плечі цілувати, цілуй, годі чекати, гей, сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. На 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 на. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. Сонце в моїх долонях і в телефоні твоя всміхнеться смска, смайлик, малюю знову, все буде кльово, і світ навколо усміхнеться. На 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 на.
Дорогі друзі, вітаємо ще раз щирими оплесками нашу Юлію Вакітову, ученицю Київської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату номер 18 для слабочуючих дітей, яка виконала жестовою мовою пісню «Смайлик». Дякуємо. Чудові поетеси, красуні зі своєю поезією Оксана Бондар та Ірина Савекіна.
Благодарю, Господь, Тебя, что Ты так милостив ко мне, что Ты благословил, любя, всю жизнь мою в родной стране. Ты знаешь, как болит душа за Украину, Бог святой, как сердце в тишине спеша стучит в тревоге в час ночной. Господь, прошу я за людей, спаси их души и сердца. Прошу, Господь, Ты их согрей, открой в них радость без конца.
Допомагають у центрі на різноманітних арт-курсах петриківського розпису, бісероплетіння, виготовлення ниткових сувенірів, виготовлення листівок та подарунків до свят, мистецтво навколо нас. Курс «Петриківський розпис» веде психолог відділення психологічної реабілітації Ірина Володимирівна Стрій. Заняття проводяться в групі з використанням індивідуального підходу до кожного.
Добрий день, це як сонечко арт-терапія. Арт завжди запитують, що ж це таке арт-терапія? Це арт, це мистецтво, а терапія, ви знаєте, ми просто лікуємося. І коли приходять до нас люди, які хочуть навчитися чомусь, так, тому, чому я говорю, я вас навчу тому, чого ви ще не вмієте. Але якщо у вас щось вийде, то ви найкращі. І коли говорить сонечко, отаке кругле велике сонечко, а біля його декілька промінців, то це оці всі направлення, які ми використовуємо під час занять арт-терапії. І вірно говорять, що мистецтво навколо нас.
Коли ми спочатку починали тільки з паперопластики, так, я можу вам перерахувати, скільки в цій виставці номінацій арт-терапії. Якщо взяти образотворче мистецтво, то Ірина Володимирівна вже говорила, що вона використовує дуже багато різних, я ще можу додати до її технік, це енкаустика, яку сьогодні мене запитували, а що ж це таке? Це не новий вид техніки в арт-терапії, а це малювання праскою або воском. Це дуже давнє мистецтво, яке у нас прижилося ще з 14-15 століття, тому що ми ще вивчаємо під час занять і вивчаємо історію нашого мистецтва, нашої рідної батьківщини України. І цією технікою використовували, малювали ікони. Іконописці знають, що це за мистецтво. Я, на жаль, вибачаю, що я один раз побула в Прагі, де я дійсно побачила виставку, яка дійшла до нашого часу з 14-15 століття. Дійсно, це виставка, яка зараз ми використовуємо тут, енкаустика. Але якщо ви зараз переглянете експозицію нашої виставки, то ви подивитесь, що ми використовуємо дуже багато різних технік. Це мистецтво, дійсно, що мистецтво. Якщо це художнє вишивання, то ми теж можемо тут перелічити безліч технік.
Продовжити його. Виставку творчих робіт реабілітантів Київського міського центру соціальної, професійної та трудової реабілітації інвалідів оголошуємо відкритою. Будь ласка, проходьте. Открывайте. Ленточку. Ленточку есть, да? Экономьте на ленточку.
Очень любезно. Не к добру.
When I needed somebody, I come to defend. Is there any way to tell me that you're gonna be there, boyfriend? You remind me of a distant constellation. The way you cover it up, I don't have a touch, and I wanna know, is that important to be Baby, now it just depends, it just depends. And when you come back uptown, remember not to look for me there. I give you one more chance to make it better, but you don't seem to care. You pretend to be accosted by tradition, and now you cover it up, but tell me you don't. And now you wanna know is nothing sacred, but I don't wanna have to compare, but don't compare. When I see your friends, they say it's in my head. All my friends seem to think you might leave me for dead. I don't remember if it's cost or complication. It keeps leaving it out, cover it up. And if you wanna know, I won't confront you with all the stupid things that you said.
Стрічкою, дуже красиво, дуже багато робіт. Багато робіт, які і поєднання з різними техніками. Це, дивіться, є в нас хрестик, є гладь, гладь, є хрестик стрічкою, але стрічка не тільки атласна не просто а й органза. Раніше це була така, яка називається органза. Дивіться, можна такі, оце ось, бачите, це органза. І оце ось теж органзою. Тепер ми можемо мати використовується органзою. Тепер, якщо ми це є поєднання стрічки, бісеру і ще, дивіться, ланцюжка, ланцюжок. Ланцюжок іде. Так?
Використовуємо тепер для оформлення робіт, використовуємо різне мереживо. Сутажі, сутаж, сутаж це ось наша це мереживо. Оце сутаж. Для оформлення,
У вас там где плита есть?
На любому матеріалі соломи, коли ми вишиваємо стрічкою, використовуємо голку спеціально для стрічки, так. Спеціально для стрічки, так. Але ми можемо ще використовувати зараз принт називається. Оце вже картинка готова, принт називається, принт, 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 да? Принт. Це готова картинка, але доповнення вже із стрічками. Будь ласка.
Ну а ваш буду завтра співробітником.
Я видела, родители приводят детей вот туда, в Киеве вот это заниматься. И он бедный сидит старенький. Ну надо поставить все равно, ну совести нема.